Вітаю, друзі! З вами, як завжди, ACars, найкращий сервіс по пригону автомобілів із Америки. І сьогодні у нас автомобіль, який ви вже знаєте, який вам вже знайомий, але в дуже і дуже рідкісній комплектації з рідким мотором. І це B M W E eighty-two one twenty-three D. Так, ну що, друзі, ви вже бачили у нас на каналі машину в такому ж кузові, але ця дуже і дуже рідка, тому що е, за цією машиною ганяється дуже багата кількість автоентузіастів. Ну і взагалі, знаєте, той факт, що е, у форматі спортивного купе у нас під капотом дизельний мотор, це вже така, знаєте, фішечка досить незвична. А цей мотор вдвічі незвичний. Справа в тому, що давайте одразу я вже раз таке діло відкрию, покажу вам. Так от, в чому взагалі прикол? Це у нас мотор N сорок сім D двадцять, який, ну, сказати так, щоб навіть, знаєте, скромно сказати, дуже і дуже розповсюджений. Він ставився майже на всі моделі концерну B M W, починаючи від копійки, закінчуючи ікс п'ять. Але тут мотор не такий звичайний, як всі інші. Справа в тому, що е, по стандарту у моторі N сорок сім D двадцять іде твін-турбосистема. Тобто це е, турбіна зі змінною геометрією. У нас там, е, якщо знаєте, є такі лопасті, і на, е, на визначених обертах вони розкриваються і починають заганяти в мотор ще більше повітря. Тут же у нас стоїть дві турбіни, одна маленька улітка, одна велика. Ну, тобто система бітурбо, що відрізняє цей мотор від звичайного N сорок сім. Що можна взагалі сказати по цьому мотору? Мотор відносно надійний, тобто пробіги у нього там взагалі космічні. Якщо ви подивитесь на авторії машини в цих роках, то там вже за триста всі мотори проїхали. На що треба звернути увагу в першу чергу, коли ви обираєте собі автомобіль з таким мотором? Перше і найголовніше — це шків коленвалу, який видно одразу тут. І, до речі, тут мені здається, що він вже приїхав і, скоріш за все, потребує заміни. Шків коленвалу, він же демпферний демпфер колебань, він же Ну, коротше, шків коленвал. Я думаю, що е, на сервісі вам все розкажуть. Е, він компенсує коливання, значить, коливання. Е, значить, наступна темка, на яку треба звернути увагу, це у нас колектор і е, віхреві, ну, віхреві заслонки, а на українській. В, вирові. Ну, вир же ж, да? Вирові заслонки. Вихрові заслонки, коротше, друзі, щоб ви зрозуміли. На це треба звернути увагу, тому що заслонки ці, вони з пластику, вони можуть посипатись і полетіти вам у мотор. Але не в цьому випадку, тому що це мотор вже такий більш свіжий, і там, скоріш за все, вони в саму камеру згорання не полетять, будуть там десь болтихатись, але е, часто дуже їх просто блокують. Але це не зовсім вірне рішення, тому що ці заслонки закручують повітря особливим чином, щоб мотор працював ще ефективніше. По плюсикам цього мотору, що у нього прям апетит дуже маленький, тобто по місту він може їсти, там, якщо ви будете економити, десь шість з половиною літрів, по трасі взагалі в районі чотирьох-чотирьох з половиною літрів. Якщо ви будете їздити активно, то в принципі, я думаю, що більше восьми-восьми з половиною літрів ви не побачите. І це я ще раз наголошую, що це при активній дуже їзді. Також це у цього мотору е, у нас ланцюговий привід Г Р М, що означає, що десь на тисяч так. Ну, як показує практика, якщо у вас ланцюг не відлетів за сто тисяч кілометрів, то, в принципі, до двохсот тисяч можете не перейматися. Єдине, що, в принципі, діагностику десь там біля двохсот краще зробити і замінити його, в принципі. Ще один нюанс. Значить, ці автомобілі у нас, значить, на цьому, цей е, блок цього мотору у нас магнієво-алюмінієвий. Це означає, що він не любить перегріви і е, високі температури. А якщо ви перегріли мотор, то є така, є такий випадок, я думаю, що він трапляється десь один раз на сто моторів, це у вас може тріснути стінка між циліндрами. І що дуже погано, тому що це одразу ви попадаєте на новий блок. Також турбіна. Турбіна ходить, я думаю, що десь також двісті тисяч кілометрів, в принципі, ну, на моєму досвіді спілкування з цим мотором. Тому в цілому мотор хороший і особливих нервів вам не зробить. Також часто, ладно, давайте, якщо може проблеми, часто буває у нас проблеми по помпі. Вона іноді любить посоплівіть антифрізиком. Але це теж все лікується, міняються прокладочки, все там переущільнюється і в цілому можна їздити. Ну і також, звичайно, звертайте увагу на пайпінги і усю герметику цих пайпінгів. Тому що, якщо я вам скажу, що якщо ви придбали машину з великим пробігом, якщо ви переуплотніте, переущільните усі пайпінги, то ви одразу відчуєте, як машина починає їхати ще крутіше. Значить, цей мотор, значить, в стоку у нас видає там двісті плюс сили, десь чотириста ньютон-метрів моменту, навіть, якщо я не помиляюсь, трошки більше, чого, в принципі, достатньо для того, щоб достатньо активно їздити. Але цей мотор у нас ще є чіпований. Але чіпований так, досить е- цікаво.
Е, і цікаво саме те, що е, взагалом мотор ен сорок сім ді двадцять починає вже плотно так їхати, десь з півтори тисячі обертів, у нього така рівна планка моменту. Е, на цьо, на цьому, на цій прошивці у нас виходить так, що до трьох тисяч машина не їде взагалі, а зазвичай на трьох тисячах ви вже будете перемикати передачу. Але за три тисячі ви просто вліпаєте в сидіння і машина просто летить кудись у вирій, що незвично і прикольно. Значить, до цього мотору у нас прикручена е, ручна коробка, друзі. Ручна — це ще один плюсик цій машині, тому, точніше, плюсик в копілочку її ексклюзивності, тому що е, знайти машину на ручній е, трансмісії досить і досить важко. Е, друзі, зовсім забув сказати взагалі про мотори, які тут бувають. Якщо казати про дизель, то це максимальний дизельний мотор, який ви зможете знайти з індексом сто двадцять три ді, як я вже казав. Також тут буває ціла лінійка моторів від двохлітрового звичайного бензинового до трилітрового турбового з індексом сто тридцять п'ять ай. По дизелю це у нас максимальний, але якщо вам буде цього мало, то я так поколупався на авторі і знайшов автомобіль зі свапнутим ем п'ятдесят сім трилітровим дизельним мотором. Ну це взагалі, чесно кажучи, я навіть не знаю нафіга, тому що тяги цього мотору тут навіть трошки більше, ніж хотілося б. Тому поїхали далі. Значить, друзі, тут у нас стоїть топова оптика для цієї моделі. Це біксенонові фари з янгельськими оч-, очками, оцими які кружечки. До речі, вони такого помаранчевого кольору, що мені також дуже подобається. Єдине, що, друзі, напишіть в коментарях, хто вже стикався з такими, з такою оптикою. Справа в тому, що світить завжди одна пара цих лінз. Тобто я ніколи не бачив, наприклад, щоб світилися оці внутрішні навіть на дальньому режимі освітлення. Дуже цікаво. Значить, у нас також є тут противотуманочки і взагалі трошки розкажу про цей обвіс. Справа в тому, що це у нас М-Тек обвіс, увесь по кругу. Але якщо вас щось так трошки смущає в цьому обвісі, то так, це оця губа, яку вже власник цього автомобіля доробив. Виглядає, в принципі, прикольно, особливо якщо дивитися на автомобіль так трошки здалечку, то мені його силует дуже подобається. Також сюди можна їх дообладнати вже справжнім М-бампером від моделі один ем. І саме один ем, тому що, знаєте, взагалі ж моделі пишуться там ем три, ем п'ять, а у кузові першої серії завжди один ем. І це зроблено тому, що ем один – це зовсім інший автомобіль. Це була перша машина, яку зробив підрозділ M-Power у бі ем дабл ю. І ми робимо вставочку. Чпа. Так, також тут у нас є омивач фар, який, ну, чесно кажучи, я так думаю, що не працює, тому що в мене не вийшло його включити. І, щоб ви зрозуміли, оці всі отвори, вони функціональні, тобто через них проходить повітря, що дуже круто, я не люблю, чесно кажучи, фальш-отвори. Поїхали далі.
Друзі, збоку цей автомобіль виглядає взагалі бездоганно, силует цього кузову мені дуже і дуже подобається. І взагалі зацініть, яка здоровенна двері тут. Я вам скажу так, що якщо ви поїздите на цьому автомобілі і звикнете до нього, то потім, сідаючи в будь-який автомобіль, навіть у якийсь позашляховик, вам усі двері будуть здаватися якимись, ну прям дуже маленькими. Ця двері прям реально здоровезна, і це прикольно. Ну, це зроблено, я вважаю, що для того, щоб було зручно залазити назад, куди, до речі, можна залізти і навіть там всістися, але про це ми поговоримо трошки пізніше. Як бачите, у нас також ем-тековська ця порожок і також дообладнана цим сплітером. Виглядає прикольно. Так, трошки про колеса. Значить, на цьому автомобілі у нас вісімнадцять колеса. І тут цікаво те, що спереду у нас ширина колеса двісті п'ятнадцять, а позаду аж двісті сорок п'ять. Ви взагалі уявляєте? Тобто тут такі прям серйозні катки. І виглядають ці колеса, до речі, мені подобаються. Єдине, що, от якщо зі сторони дивитися на цей автомобіль, то здається, що вони сімнадцять. Але підходячи ближче, ви вже розумієте, що це серйозні вісімнадцять колеса. Також у нас Shadowline і, значить, дзеркало. Справа в тому, що дзеркала тут такі великі. Якщо на інших версіях, особливо на, там, наприклад, на тій же один ем, у нас дзеркала будуть менші, такі вони овальні, так, також виглядають прикольно, але в ці видно набагато краще, повинен відмітити цей момент. Друзі, ще одна дуже крута фішка цього кузову, як я вважаю, це наші е, колісні арки, тому що, як бачите, вони тут такі трошечки навіть підкачані, і цей рельєф так дуже вигідно відрізняє цей автомобіль від сучасних B M W, тому що навіть на е, найновіших B M W чомусь вони цим нехтують, навіть на М-машинах. От якщо ви побачите нову ем три, то вона буде така, як сільотка, е, пряма. А тут все ж таки такі підкачані арочки, що дуже круто. Значить, переходимо до задньої частини. Задня частина, як ви розумієте, у нас також в обвісі ем-тек, і це характеризується в першу чергу, як можна відрізнити, це оцією пластиковою деталлю. Якщо е, бампер у нас був би звичайний, то це був би просто суцільний такий е, пофарбований пластик. Ем-тековський бампер у нас з такою вставочкою. І повинен сказати, що на чорному кузові цього не видно, але якщо б машина була більш світліших якихось кольорів, то е, цей маленький штришок дуже вигідно відрізняє е, наш ем-тековський обвіс. Також, значить, вихлопна труба. Як бачите, вона має овальну форму. І так, якщо ви колись побачите автомобіль з овальною трубою B M W, то можете одразу знати, що це у нас дизельний автомобіль, тому що майже всі дизельні моделі B M W у нас оснащуються такими овальними трубами. Значить, задні габарити. Як бачите, у нас така полосочка тут Adidas такий. Це означає, що машина у нас дорестайлінгова. І якраз цей автомобіль був випущений на грані вже, коли вже провадився рестайлінг цієї моделі. Але, чесно кажучи, оці габарити мені подобаються трошки більше, особливо вночі, тому що вони дуже прикольно світяться. Так, ну що, кілька слів про багажник, який, до речі, там є про що розказати. Відчиняється він з ключа, але без електроприводу.
Так от, друзі, багажник в цьому автомобілі, незважаючи на те, що це таке компактне купе, він досить і досить великий, прям, ну, незвично великий. І, і до речі, я коли вперше познайомився з цим автомобілем, я довгий час не міг зрозуміти, як відкидаються сидіння, і мені, мені в якийсь момент навіть показалося, що вони взагалі не відкидаються. Але вони відкидаються от такими рычажками всередині. Так от клац, і все, і сидушки відкидаються. Коротше, багажник великий, у нас тут збоку є такі сіточки. А, ні, тут сіточок немає, але я вже бачив машини такі з сіточками. І під поліком у нас величезний дизельний акумулятор, тому що все ж таки для старту дизелю, особливо взимку, треба електроенергії трошки більше, тому акумулятор тут прям такий, знаєте, як така невеличка електростанція. Е- Коротше, просто знайте, що якщо ви переживаєте за те, що у вас буде маленький багажник в вашому купе, нічого страшного, він тут великий. І оскільки ми вже тут, покажу вам ключик. Видно?
Нет, ближе. Еще, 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 еще. Да.
Бачите, який класний ключик. Чому деякі виробники нехтують цим моментом і не роблять такі класні стильні ключики? Ой, що ти тут замарався. Але ключик класний, і тут у нас ще схований е, аналоговий ключик. Чпунь. Який вам може знадобитись, якщо у вас е, зламається замок. А це може статися, повірте мені. Я, у мене сталося. Друзі, <clears throat> Друзі, мало не забув про таку ледь помітню, значить, фішечку. Це оцей величезний ліп-спойлер, який навіть більше, ніж в М-версії цього автомобіля. От, але виглядає все одно прикольно. Єдине, що я б, напевно, поставив би такий трошки менший, такий катана-спойлер, але він тут є, хай буде, а ми поїхали далі. Друзі, значить, посадка в цьому автомобілі, я вважаю, дуже близька до еталонної посадки взагалі, тому що ці сідушки — це такі прям золотий стандарт хороших, таких спортивних в міру комфорту, точніше, в міру спортивних і комфортних сидінь. Як бачите, у нас тут механічне налаштування, і деякі можуть сказати, що за фігня, навіщо нам тут механічне налаштування? Але я вважаю, що це досить таки непогано, тому що за рахунок цих налаштувань ми можемо всістися ще нижче, ще спортивніше, що дуже класно. І просто зацініть, на який кут можна відрегулювати собі наклон сидіння. Тобто от стандартик, і таке опа! Як в гамачку. Дуже зручно. Також у нас є підкачка цих бокових опор для спини. І ці сидіння фіксують вас прям дуже класно. В поворотах ви взагалі не будете їздити по цим сідушкам. Вони, до речі, ще й шкіряні. Тому що останні, які я такі бачив, вони були з кожзаму, що також, в принципі, непогано, тому що вони досить непогано виглядають після пробігів дуже великих. Але тріскаються. Ці не тріскаються. Цю може трошки підфарбувати, да і все, і їздити далі. Значить, єдиний мінус того, що тут немає електронних налаштувань, це в тому, що тут, якщо у нас електронні всі налаштування, у нас тут є кнопочка, якщо вам треба залізти назад, ви її просто нажимаєте, і, і якщо двері відчинені, воно буде зсовуватись вперед. Ну і, звичайно, пам'ять сидінь.
Але в цілому посадка мені дуже і дуже подобається. Як бачите, оскільки у нас тут М-обвіз по кругу, у нас тут є такий шильдик М на дизельній B M W. Знаєте, є такий, такий жарт, що там, як там було, <laughs> що, значить, десятим відділенням поліції було заарештовано вже там тридцять людей, які наліпили собі М-бейджики на свій дволітровий дизель. Ну, ладно, коротше, є і є. Все ж таки, М-обвіз у нас є, і ще є М-кермо, яке в цілому відрізняється від звичайного, як я вважаю, не в досить вигідну сторону, тому що звичайно виглядає трошки дорожче за рахунок таких алюмінієвих вставочок. Тут їх немає, але у нас є перфорація, і взагалом це кермо таке більш товсте. Ну, кому подобається тримати в руках щось товсте, воно сподобається більше, ніж звичайно. От, і ніяких кнопочок і органів, органів управлінь тут, на жаль, немає. Та й нічого страшного, це ж машина, щоб їздити і отримати задоволення, а не кнопочки ці натискати. Поїхали далі. Так, ну що, друзі, от ми в салоні цього автомобілю, і перше, що мені дуже сподобалось, це карта дверей. Вона виглядає так дуже багато і дуже красиво, така мінімалістична, але при цьому дуже елегантна і класна, по-німецьки класно. А в цілому, хоча у нас, значить, топовий обвіз, у нас класні сидіння, і якби топова модель дизельна і одинички, але по внутрішньому оснащенню у нас тут все дуже і дуже скромно. По-перше, у нас немає моніторчика. Значить, загалом тут буває моніторчик, тут у нас біля коробки передач є така крутілочка, за допомогою якої ми можемо з ним взаємодіяти. Тут нічого такого немає. Також, що цікаво, у нас немає кришечки оцієї, яка закриває оце відділення. Я так розумію, що це теж за додаткові гроші. Але є оцей от підстаканничок. Опціональний підстаканничок, який мені особисто дуже подобається. Він дуже зручний, дуже зручно туди кидати свої напої, але при цьому немає підстаканничків отут, от, біля підлокітника. Я знаю, що вони тут бувають, тому що у мене був такий автомобіль, <laughs> і підстаканнички тут у мене були. Значить, про М-кермо ми вже казали. Ці прибори взагалі мені дуже і дуже подобаються. Я вважаю, що це найкращі взагалі прибори з усіх поколінь B M W. Вони дуже інформативні, чіткі і взагалі схожі, знаєте, на такий хороший швейцарський такий годинник. Дуже все класно читається, видно. Мені подобається. Значить, ідемо далі. Значить, клімат-контроль відсутній. Кондиціонер, кондиціонер тут, звичайно, є, але налаштувань клімату тут немає. У нас далеко не топова магнітола, тут B M W Business, але грає, в принципі, задовільно. Хоча і сабвуферів тут немає. Значить, якщо ви вже помітили оцю металеву вставочку в салоні, то знайте, що це майже топова вставочка. Значить, у них по номенклатурі є усілякі бабусині серванти, також є алюміній, ну написано в номенклатурі, але алюміній — це просто пластик, стилізований під алюміній. І ось ця алюмінієва вставочка, яка в номенклатурі B M W, як це не дивно, називається Титан. Але нехай буде. Взагалі вона мені дуже подобається, вона завжди холодна, <laughs> навіть з цим жарким літом. І виглядає дуже і дуже класно. Значить, у нас чорна стеля, але при цьому, дивіться, у наших чорних цих сонцезахисних штучках немає навіть лампочки.
Що дивно. Також тут немає лампочок для читання, які в інших версіях є, і немає помаранчевої класичної бі ем вешної підсвітки, що також дивно. Значить, чого у нас тут ще немає? <laughs> То, знаєте, це перший огляд, коли ми розказуємо не про те, що в машині є, а розказуємо про те, чого тут немає. Особливо тому, що у нас вже була схожа, точніше, машина в такому ж кузові, де все це, в принципі, було. Тут немає автосвітла. Е, йдемо далі. Що тут у нас ще? Точніше, чого у нас тут ще немає. Я вже казав, що карта дверей мені подобається, але тут є ще одна фішка, якої немає майже навіть в сучасних преміум автомобілях. І ця фішка — це оці ніші знизу для бутилочок, вони також обшиті м'яким пластиком, що дуже і дуже круто, мені подобається. В цілому салон виконаний досить лаконічно і якісно. Я думаю, що це все ж таки на любителя, особливо в такій комплектації. Він виглядає трошечки застарілим, але при цьому стильно. Так, ну що, друзі. А, сука! Коротше, друзі, настав час залізти мені назад позаду себе. Зріст у мене метр вісімдесят п'ять. Сидіння налаштовано під спортивну посадку дуже низько, дуже далеко під мене. І зараз ми побачимо, чи можу я сістися за собою. Поїхали. Ну, деяка спортивна підготовка, у всякому випадку, щоб сюди залізти, потребує. Взагалі пісня, коротше. На дальнячок я б, звичайно, не поїхав, але дивіться, я всівся. Як це не дивно. Та що у нас тут є позаду? Та ніфіга. Підлокітника немає. Є от така от ніжка, куди можна накидати собі чіпсиків, сидіти собі їсти. Вентотворів немає, сіточок для рибки немає. У дверях нічого немає, але двері всі виконані з дуже непоганих матеріалів, тобто шкіра, шкіра і м'який пластик. Причому усюди. Вся ця карта обшита м'яким пластиком, що круто. Місця над головою, ну, якби немає, але сидіти в цілому можна, тобто по місту когось підвести взагалі без ніяких проблем. І сідушки, ну, ну, коротше, звичайно, це, знаєте, такі компромісні такі місця, але проїхати тут можна. Що, поїхали кататись, коротше. А я спробую вилізти зараз звідси. Ну що, друзі, їдемо на B M W сто двадцять три D на ручній коробці передач на задньому приводі дві тисячі десятого року. І от ми зараз переїжджаємо е, лежачого поліцейського, і одразу стає зрозуміло, що машина дещо жорстка. Прям нерівності ви на ній будете відчувати, як, ну, будете відчувати, одним словом. Значить, у нас ручна коробка передач. І це на нас на каналі перша машина з ручною коробкою передач. Для мене це таке невеличке свято, тому що я дуже люблю це все смикати, клацати.
Е, єдине, що B M W ніколи не славилася суперчіткою кулісою, і з цим вам доведеться жити. Але все ж таки е, краще ця коробка, ніж е, G M на нашій минулій сто двадцять восьмій, е, такій же, в такому ж кузові машині. Значить, мотор у нас дуже і дуже тяговитий, у нас чотириста плюс ньютон-метрів моменту, чого за очі вистачає для такого невеличкого автомобіля. На будь-яку гірочку ви вийдете. Якщо ви не дружите з ручною коробкою, то дуже-дуже навряд чи ви заглохнете, тому що е, машина виїде навіть там з, з обертів менше за тисячу. Е, значить, мотор цей взагалі мені дуже подобається. У нього витрата пального наразі у нас шість з половиною літрів. Е, в принципі, я думаю, що е, при їзді по місту дуже активній, з пробками, з усім цим, навряд чи ви колись побачите цифру більше восьми літрів. Єдине, що... А, ну, разве що взимку. Тому що взимку, коли ви будете стояти довго і гріти, буде цей лічильник крутитися, я думаю, що максимум це дев'ять літрів і все. А на трасі взагалі цей автомобіль споживає всього лише чотири з половиною літри пального. Це взагалі пісня, друзі, пісня. Значить, автомобіль у нас на стейджі, я це вже казав, і налаштування мене, чесно кажучи, не дуже влаштовує, тому що е, загалом цей двигун починає досить непогано вже їхати, десь півтори тисячі, ви маєте таку рівну полку моменту. Тут же ж все трошки інакше. Я не знаю, чого його так налаштовували, а от, наприклад, зараз ми їдемо півтори тисячі обертів, і я натисну педаль акселератора в підлогу. Взагалі нічого не відбувається, друзі. Нічого. <laughs> Нічого. <laughs> Але зараз стрілочка дійде до трьох тисяч обертів і буде дуже сильний оп. Ось він. Буст. Ну, слухайте, це відчувається досить навіть швидко. Тільки що ми стартували з четвертої передачі. Зараз спробуємо з другої. Але я вангую, що буде плюс-мінус так само. І так, газ в пол. І от три тисячі. Я б сказав, що це весело, друзі. Але все ж таки, я вважаю, що заводська, заводське налаштування цього двигуна дещо краще. Також для любителів поїздити боком, ця машина вам дозволить покрутити бублики. На жаль, якогось управляємого заносу у вас не вийде, тому що у нас тут немає блокування заднього диференціалу. Ха-ха-ха! Мудак. Але заїхати в поворот бочком можна. І так, ще раз, три тисячі.
Ну, їде, друзі, реально їде. Е, Загалом цей автомобіль їде до сотні на стоковій прошивці десь шість з половиною секунд. Скільки це їде, на жаль, заміряти нам сьогодні немає чим. Е, Але по відчуттям досить динамічно. Е, Єдине, що, знову ж таки, не забувайте про те, що у нас магнієво-алюмінієвий блок, і їздити в такому режимі постійно не рекомендую, тому що авто-, цей блок не дуже не любить перегріви. Тому якщо ви будете тюнити собі такий автомобіль, такий двигун, обов'язково подумайте про охолодження двигуна і е, уділіть цьому увагу. З вами, як завжди, з вами, як завжди, були ACars. Друзі, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Ми будемо шукати для вас якісь цікаві автомобілі з Америки і не тільки. Також не забувайте підписуватись на наш Інстаграм, Телеграм, особливо Телеграм, тому що там будуть усякі гарячі пропозиції щодо електромобілів з Китаю по дуже вигідним цінам. І не забувайте, що у нас є новий сайт, на якому ви самі зможете підібрати собі автомобіль з Америки, а наші менеджери вам все підкажуть. Тому, друзі, до наступних зустрічей, а ми ще трошечки покатаємось.